Інвентаризаційний опис основних засобів формуємо в модулі О З і Н М А. Можна створювати документ в реєстрі «Документи О З і Н М А» або ж обрати пункт меню «Інвентаризація О З і Н М А» в одноіменному розділі. Інвентаризаційний опис формують по підрозділу та матеріально відповідальній особі, тому таких документів може бути кілька. В разі потреби уточнюємо період, натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» обираємо інвентаризаційний опис О З. Вводимо номер і дату документа. В полі «Відправник» обираємо підрозділ, за яким проводиться інвентаризація. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу. На вкладці «Комісія» у випадку, якщо раніше було сформовано документ «Підписи до типових звітних форм», натискаємо кнопку «Вибрати склад комісії». Виділяємо потрібний документ та натискаємо кнопку «Вибрати». В іншому випадку вводимо членів комісії безпосередньо в цьому вікні з довідника персоналу. Натискаємо кнопку «Додати». В області «Рядки» натискаємо кнопку «Розрахунок» та обираємо «Сформувати інвентаризаційний опис О З». У вікні, що відкриється, можна обрати окремі рахунки, за якими слід сформувати інвентаризаційний опис, або обрати всі рахунки. Для цього натискаємо кнопку «Вибрати все». Натискаємо кнопку ОК. В області «Рядки» будуть відображені записи про всі основні засоби та малоцінні необоротні матеріальні активи, які мають інвентарні номери та числяться за обраним підрозділом та матеріально відповідальною особою відповідно до проведених документів. Якщо під час інвентаризації були виявлені розбіжності, слід списати відсутні основні засоби чи оприбуткувати виявлені, яких немає в описі. Проводимо сформований документ. Інвентаризаційний опис основних засобів можна надрукувати. Для цього натискаємо кнопку «Друк» у верхньому рядку з інструментами, позначаємо прапорцем форму інв один «Інвентаризаційний опис» та натискаємо кнопку «Друк». Сформований документ буде відображено на екрані, його можна переглянути на кількох сторінках, завантажити в одному з доступних форматів чи вивести на друк.